Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 15 жовтня, і це 1330-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні ми говоримо з вами про такі події. Російські окупаційні війська на Новопавлівському напрямку почали процес закриття тих кишень, які в них утворились за час проведення наступальних дій на Новопавлівському напрямку в районі як Запорізької, так і Дніпропетровської областей. За цей час, як відомо, вони мали можливість утворити через просування вздовж лісосмуг деяких ось таких локацій, які доводиться зараз закривати, тому що вони, ну давайте так, м'яко кажучи, вони з'їдають більшу частину того ресурсу, людського ресурсу, який необхідно для утримання цих кишень. Тому для російських окупаційних військ це, з одного боку, була можливість уникнути більш якихось серйозніших втрат, але через відсутність якихось прямих боєзіткнень в населених пунктах, але при цьому вони з'їдали особовий склад, який повинен був контролювати ці всі відстані, ці всі локації і постійно там проводити, ну, скажімо так, утримуючи дії. В результаті, з одного боку, маючи просування та маючи розширення зон контролю, росіяни через розподілення людського ресурсу по різним напрямкам, різним кишеням, саме по одній і тій самій локації, витрачали більше людського ресурсу саме на утримання цих кишень. І ми маємо дуже цікаву статистику. А саме, що російські підрозділи, які входять в склад тієї групи військ, яка займалась безпосередньо наступом на Новопавлівському напрямку, це група військ «Схід», а також група військ «Центр», в склад яких входять 5-та загальна військова армія, 29-та загальна військова армія і так далі, вони зазнали серйозних втрат. Наприклад, та ж сама 5-та загальна військова армія, про яку можна сказати, що в неї найкраща була результативність у порівнянні з іншими в питаннях захоплення території, але вона зазнала і найбільших втрат. Орієнтовно, 5-та загальна військова армія за час наступальних дій мала втрати майже 17 тисяч особового складу.
Для армії, здається, ну, на перший погляд комусь може здатися, що це невелика кількість, але це більше, ніж дивізія. Фактично, під час бойових дій загальновійськова армія втратила формальну боєздатність, тому що втрата дивізії – це втрата армією повноцінної боєздатності. Але це в нормальних арміях. В нормальних військах при таких втратах намагаються вже робити приймати відповідні рішення, оскільки такі втрати вони просто неприйнятні в нормальній армії, але не в російській. В російській все ок, але це позначилось в подальшому і на дії російських окупантів саме на цьому напрямку. І ми бачимо, що зараз так, як це і було передбачувано, вони з одного боку намагаються вирівнювати лінію боєзіткнення та фланги, з іншого боку вони намагаються паралельно до цього упорядкувати в принципі свій порядок військ. З іншого боку, їм не вистачає вже достатнього ресурсу, щоб продовжувати той самий темп, тримати той самий темп, який був у російських окупантів, у їх армії та на Новопавлівському напрямку, ну, майже десь влітку, десь в червні або в липні. Темп вже взагалі не той. Чому? Тому що вони понесли відповідні втрати. Отже, далі це вже Запорізька область, і тут цікаві події. Цікаві події пов'язані з тим, що, ну, по-перше, окрім того, що Сили оборони України звільнили Малі Щербаки і мали можливість покращити тут своє положення, Сили оборони України також проводять контратакуючі дії в напрямку на Степове. І це дуже цікавий момент. Він пов'язаний з тим, що Валерій Герасимов, який напередодні казав про те, що Запорізька область буде пріоритетною. Але це викликало багато питань, як це Запорізька область для російських окупаційних військ може стати пріоритетом, якщо пріоритетом є, наприклад, Покровськ, Константинівка, Куп'янський напрямок. Але Запорізька навряд чи, тим більше, що ми не бачимо там якихось максимально таких глобальних переміщень військ, і відповідно ми не бачимо там якогось екстраординарного підсилення 58-ї загальновійськової армії. І при цьому Сили оборони України, тільки Герасимов щось там сказав про пріоритетність Запорізької області, Ми бачимо, як було звільнено Малі Щербаки. Росіяни втратили контроль над цим селом, за яке вони декілька місяців проводили кровопролитні бої, постійно штурмували. А зараз щось дуже цікаве відбувається в районі Степового. І це при всьому при тому, що той самий Степногірськ та Плавні, вони також знаходяться, в такому стані, м'яко кажучи, не зовсім сприятливому для стабільного утримання цих населених пунктів, цих локацій. А тому в Запорізькій області відбуваються дуже цікаві події, особливо з групою військ Дніпро, де вони також, не маючи якогось кардинальних якихось змін, вони несуть серйозні втрати, не такі, наприклад, як на Новопавлівському напрямку, але група військ Дніпро тільки за останній час мала втрати в кількості 8 тисяч особового складу, навіть трохи більше. Тобто з початку 2025 року група військ, яка фактично не мала якогось серйозного просування в Херсонській області, не мала якихось кардинальних результатів, саме кардинальних, а не тактичного рівня в Запорізькій області, мала також серйозні втрати. І здавалося б, чим це можна пояснити, окрім як якимось таким досить безглуздим управлінням військами. Тим не менш, російські окупаційні війська мають і, на жаль, деякі здобутки за останню добу, а не тільки втрати. І серед таких результатів безпосередньо є їх просування 20-ї загальновійськової армії по правому берегу річки Жеребець. А зараз це навіть вже і не правий берег річки Жеребець, це вихід фактично на Нітрус. І це є досить таким негативним моментом. Російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю в районі Шандриголова. І це за останній час стало найбільш, я думаю, на Лиманському напрямку неприємною новиною. Тому що це дозволяє росіянам тиснути на Новоселівку, в подальшому на Дробишево. Це покращує їх можливості щодо колодязів, а в подальшому і ставків, і фактично виводить на лінію Дробишево-Ставки, може вивести на лінію Дробишев-Ставки щодо подальшого тиску на сам Лиман. 20-та загальна військова армія зараз також по Нітрусу має можливість тиску на середнє через Шандриголово на правий берег річки Нітрус. Ну і відповідно це також розширення зони контролю цілком ймовірне, від Ярової до Коровій Яр, тобто саме по цій вісі. І це в подальшому може стати плацдармом для вже просування через Сіверський Донець і далі в напрямку на Слав'яно-Краматорську агломерацію. Тому будь-які просування росіян на Лиманському напрямку між Нітрусом та Чорним Жеребцем є небезпечними не тільки для самого Лиману, а й в перспективі відкривають шлях російським окупантам до Слав'яно-Краматорської агломерації. Хоча, як ми бачимо зараз, по напрямку на Сіверськ у росіян, звісно ж, досить складна ситуація з можливістю з наскоку дуже швидко, але взяти під свій контроль цей населений пункт. В подальшому це будуть осінньо-зимовий період, і наступальні дії саме в цих умовах будуть досить складні. Все буде ускладнюватись саме сезоном дощів, буде ускладнюватись в подальшому морозами та снігами, але це не означає, що росіяни не будуть, нехтуючи людським ресурсом, життям свого особового складу, але намагатися рухатися далі. Окрім всього іншого, це і не говорить про те, що вони зараз не готуються і до майбутньої весняної наступальної кампанії 2026 року, яка напряму буде залежати від тих результатів, які отримують росіяни від осінньо-зимового періоду. Тому, в принципі, не можу сказати, що, звісно, по всій лінії боєзіткнення нас погано, але з іншого боку і не все ок. Це війна, і це не може бути повноцінно якось все позитивно чи негативно. Взагалі позитив та негатив – це неправильні характеристики для ситуації на фронті, і їх не дуже коректно використовувати. А з іншого боку, дійсно, у росіян є ділянки, де вони намагаються рухатись, а є ділянки, де вони 2 місяці тому рухались, а сьогодні вони вже ці локації втрачають. Тому багато що залежить найближчим часом від того, як будуть використані саме погодні умови в осінньо-зимовий період, найближчим часом, під час сезону дощів і так далі, обидвома сторонами. І той, хто зможе їх використати найкраще для себе з тактичної, оперативно-тактичної точки зору, саме у того і буде позиція більш домінуюча над супротивником. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника і прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором OBOZ.UA і оформити підписку на цей канал, що дозволить йому робити більш цікавого, унікального контенту для вас. Ну а спонсори його будуть отримувати першими.
Друзі, зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!